Ну що ж, друзі, ось і настав час поговорити про те, коли сонце перестає бути нашим другом і починає шкодити здоров'ю нашому. Але питання в тому, чи то сонце шкодить, чи то ми собі шкодимо. Зараз будемо про це все говорити. Власне, як ми і зазначали, друзі, сонячний удар, симптоми, перша допомога. Ось у нашій студії Анна Гриценко, дитя, дитяча інфекціоністка, педіатриня. Вітаємо вас в цей ранок.
Добрий ранок.
Як ваш ранок розпочався?
Ну, гарно.
Гарно.
Спокійна ніч сьогодні, тож гарний
Ой, слава
Це благословено.
ранок.
Богу, це точно.
Дякуємо, що завітали до нас. Розуміємо, що вранці через весь Київ це складно доїхати, але дуже це цінуємо <laughs> у кожного гостя, хто приходить в студію.
Да, дійсно.
Спасибі.
Ем, У нас, в принципі, виникло запитання найголовніше взагалі, чому виникає сонячний або тепловий удар, тобто що сприяє е, цьому стану, тобто що провокує його?
Угу.
Наші якісь неправильні дії, чи, в принципі, ну, сонце воно таке?
Ну, взагалі, якщо брати, що таке тепловий удар, це патологічний стан, який відбувається за рахунок загального підвищення температури тіла. І не завжди сонце тут є причиною. Тобто тепловий удар, він може відбуватися і в закритому приміщенні, якщо там дуже душно, ліфт, наприклад, або сауна, або це дуже часто буває у спортсменів в спортзалі,
Угу.
Угу.
при активному фізичному навантаженні, при цьому обмежений доступ свіжого повітря, обмежене вживання води, і все це може викликати тепловий удар. То сонячний удар – це як підрозділ теплового удару, але вже причиною цього є саме випромінювання сонячних промінів на невкриту капелюхом або чимось голову. Тобто це вже вражається саме судини головного мозку, які розширюються, тканини головного мозку такий певний кисневий голод утримують і порушується робота центральної нервової системи. Тобто десь симптоми схожі, а десь є між ними різниця.
Угу.
Можливо, якщо можна коротко, то щоб ми розрізнили, що сонячний удар, які симптоми є тепловий.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що тепловий в закритому приміщенні, якби більше може бути, так.
Ну, може бути і в закриш-, закритому, да, а може бути, наприклад, у маляка. Дуже часто маленькі дітки, вони народжуються, у них система терморегуляції взагалі не працює. Тому турботливі батьки, знаєте, як побільше, да, закутати може, і дитина навіть може отримати тепловий удар за рахунок того, що а, її закутали, температура тіла підвищується і вже тепловий удар відбувається.
Закутують.
Угу.
Тому тут може бути, наприклад, і там під час прогулянки а, може відбуватися.
Якщо можна коротко, все-таки симптоми, Анно.
Да, симптоми. Якщо казати про сонячний удар, що буде? Ну, починаються вони однаково. Це запаморочення, можуть бути мурашки перед очима, такий стан, ніби втрачають свідомість. А при сонячному ударі частота тахікардія з'являється, частота дихань підвищується, шкірні покрови саме обличчя, вони будуть червоні.
І ем, буде ну, такий якось як панічний стан. То якщо казати про тепловий удар, то там навпаки таке швидке буде поверхневе дихання, шкірні покрови будуть бліді, ну і теж буде така більш приторможеність. Тому це основні симптоми, як можна відрізнити. Ну і ми знаємо, що якщо сонце, да, то найвірогідніше все ж таки це сонячний удар буде.
Угу. А як е, реагувати на це? Як реагувати безпосередньо мені, якщо я відчуваю, що е, я наближаюсь до цього стану з огляду на такі симптоми, е, побачив, або е, якщо ми побачили у людини на вулиці десь от прояв е, цих симптомів, що робити?
Угу. Угу. Ну, перше, завжди потрібно прибрати причину цього стану. Тобто причина, якщо це сонце, то потрібно людину перенести в тіньочок, в прохолодне місце, покласти горизонтально. Якщо тепловий удар, трошечки можна приподняти голову і дати попити води, поприскати водичкою можна, розстібнути комірець, або якщо там дитина, роздягнути максимально для того, щоб тепловіддачу прискорити.
Е, Чи м- можна робити якісь великі контрасти? Ну, тобто, наприклад, там або лід прикласти, або, я знаю, інколи люди там е, голову обливають холодною водою, щоб зняти е, цей жар.
Угу.
Е, Як тут бути?
Ну, є певні обмеження, да, які не можна. Але дивіться, тут ще симптоми, вони залежать від тривалості впливу і залежать від наявності певних патологічних станів у людини. Якщо, наприклад, в неї є артеріальна гіпертензія, або вада серця, або цукровий діабет, все це погіршує стан, тому тут я рекомендую взагалі не вживати ніяких там, да, тобто ми віднесли в тіньочок, надали першу допомогу і викликати лікаря або звернутися до найближчого там медичної установи. І не можна льод використовувати в великих об'ємах, тому що що може бути спазм судин, те, що я казала, особливо якщо у людини присутня вже якась патологія, ми ще льод, ми додали, були розширені судини, ми додали льод і спазм відбувся.
Угу, угу.
І тому це підвищує ще ризик ускладнень, які і так можуть розвинутись після сонячного удару. Не можна ні в якому разі давати жарознижуючі препарати – парацетамол, аспірин, тому що механізм підвищення температури тут не запалення, не запальний, не інфекція, тому тут вони і не спрацюють, і навпаки можуть дати шкоду. Тому льод не використовуємо в великих об'ємах. Так, можна там прохолодний рушничок, можна поприскати водичкою, можна під прохолодний душ, якщо більш-менш задовільний стан людини, дати попити холодної води. Це все, що ми можемо зробити.
Угу.
Можливо, ще щось, крім е, про лід, як ви сказали, що ще категорично заборонено не робити з цієї серії?
Е, ну, те, що я казала, жарознижуючі.
А, і, за, і жарознижуючі, так, так.
Не мож, знижують, да. Тобто лід не використовуємо і жарознижуючі препарати не даємо.
Бо я ж...
Чи варто е, людині, яка отримала сонячний або тепловий удар, ну, наприклад, е, її, от, їй надали оцю першу допомогу, поклали, дали рушничок, і вона там хвилин через десять О, ну все, мені легше, і, і там пішла собі далі.
Угу. Угу.
Е, далі продовжувати цей день в тому самому запланованому ритмі, чи все ж таки якісь ви дасте поради щодо того, як після цього себе вести, відновлюватися?
Угу. Ну, дивіться, якщо тепловий удар, то це більш такий е, позитивний, да, приклад стану патологічного, то там відновлення воно коротше. А сонячний удар, він має певні ускладнення, тому що вражається центральна нервова система, тому і період реабілітації там буде довше. Тобто рекомендується дві-три доби все ж таки, щоб це був домашній режим, е, утримання від активного фізичного навантаження, від перебування в теплому місці або під сонячними випромінюваннями і нагляд.
Угу.
Нагляд, спостереження. І, ну, завжди я рекомендую, що сонячний удар, він потребує подальшої консультації лікаря.
А от, власне, оце наступне питання: в яких випадках варто все-таки ж викликати швидку? І розуміємо, що тут як ти так, ну, не ділаєшся легко, знаєте.
Угу. Ну, по-перше, якщо ви знаєте, що у людини наявні ці хронічні захворювання, про які я казала, тобто, ну, це і візуально можна побачити, наприклад, людину з ожирінням, а як, або якщо людина показує певні там медикаменти, які вона вживає, їй погано, обов'язково викликати швидку.
Так, так, так.
По-друге, якщо людина втратила свідомість, теж показ. А якщо ви бачите, що шкірні покрови бліді, липкі, ви можете прощупати пульс, ви його, він такий, ну, дуже-дуже погано, да, слабкий, погано пропальповується, тому це покази для того, щоб викликати швидку, швидку обов'язково. Але, ну, ви по сонячному удару будете бачити стан людини. Якщо людина адекватно розмовляє з вами, відповідає на ваші запитання, то, в принципі, можна поспостерігати, якщо це молода, там, здорова людина. Якщо це ж похилий вік, або це вагітна жінка, або маленька дитина, завжди сонячний удар потребує подальшого обстеження у лікаря.
Угу. А як відчути по собі, що е, ще трошечки і от станеться або сонячний, або тепловий удар?
Угу.
Тобто я йду вулицею, і які відчуття мені дадуть зрозуміти, що зараз терміново тобі треба зайти в затінок, випити води і там відсидітися? От які можуть бути такі?
Ну, це буде запаморочення, мушки перед очима, головокружіння. Ви можете, в принципі, да, пальпацію прощупати своє волосся, будете відчувати, що да, температура підвищилась, тобто ризик виникнення сонячного удару дуже високий.
Якщо воно гаряче, то... Угу.
Тому тут терміново потрібно десь зупинитись і в таке прохолодне місце зайти.
Угу.
Згідно звернень до лікарів, до вас, як часто є запити того, або, ну, хоча б хоч якісь, як то кажуть, натяки про те, що українці часто отримують сонячний удар, чи ні?
Ну, часто, часто. Тобто я про, про, да, працювала лікаря, лікарем приймального відділення дитячої лікарні, і влітку це дуже розповсюджений запит, тобто з-, батьки самі звертаються за допомогою, що дитина була на відкритому, а, просторі, десь, е, капелюх десь там зняла, не хоче, тобто діти ж воно я не хочу, ну не будемо наполягати.
Насправді дуже, так? Ого.
І тому батьки вже самі беруть цю дитину, яка там втратила свідомість на сонці, їдуть до лікарні. Тому влітку це дуже розповсюджений стан.
Угу. А наскільки це розповсюджено безпосередньо під час відпочинку людей? Тобто, коли вони на пляжах, у водойм, е, там засмагають, е, тобто там ризик більший отримати?
Розповсюджено. Да, але там, е, частіше і тепловий удар, який супроводжується і опіками, тобто тут не лише підвищення температури
Угу.
Це, мені здається, окрема тема, так?
загальна, це ще... Да, тут і опіки сонячних покровів, ну це взагалі така літня тема, яка, ну, в принципі, я думаю, не тільки для нашої країни, взагалі літо – це такий характерний стан, з яким часто
Угу.
Як вберегтися?
звертаються.
От що елементарно має зробити кожна сім'я, яка їде на відпочинок? От, будь ласка.
Ну, не тільки на відпочинок, в
Навіть не під, да.
Так, взагалі, от від вас, як від лікаря, спеціаліста, от декілька порад.
принципі, так.
Якщо це ми можемо брати і маленьку дитину, і дорослу, там, і вагітну.
Так, так.
Перше, ми знаємо активні часи сонячного випромінювання одинадцятої до шістнадцятої. Бажано, щоб активного відпочинку на сонці не було. А, щоб голова завжди була вкрита або капелюхом, якимось головним убором, а, с-, е, світлого кольору одяг з натуральних тканин, щоб він максимально, а, дихав, е, давав, а, нормальний теплообмін. А, завжди з собою брати воду, тому що ризик виникнення саме теплового удару – це не лише, а, висока температура, а й це ще знижений, е, тепло, е, е,
Зневоднення.
Водний баланс.
зневоднення, да, водний баланс. Тому і ще, до речі, якщо ми кажемо по, про тепловий удар, бажано людині дати випити водичку підсолену. Або є зараз така, а, вода, м, яка навіть раніше в аптеці, вже в бутилці, вона продається підсолена вода, зараз я бачу, вже і в мас-маркетах можна її там в гіпермаркетах знайти.
Угу.
Тому обов'язково людині дати потрібно випити півлітра, щоб потрошечки вона компенсувала втрат-, втрату електролітів. Тож, щоб завжди у людини з собою була вода, а, щоб якщо це людина з групи ризику, щоб, е, вона не була одна, а з кимось, е, е, ну, або якщо дитина, да, щоб вона не одна була на майданчику, якщо це вагітна жінка і вона там знаходиться в якомусь, е, літньому сонячному дні в парку, щоб вона теж, е, в-, була з кимось поряд.
Угу.
Тому це основні такі поради, з якими...
Угу. А е, наявність е, капелюха – це е, ну, гарантія того, що сонячного удару не буде, чи теплового, чи все ж таки і тут е, теж це ще, е, ну...
Ну, це знижує ризик, тому що немає прямого впливу на головний мозок. І, ну, і теж рекомендується, щоб це світлого кольору був, максимально він не буде привертати для себе. Але тривалість, от те, що я казала, тривалість, е, впливу цих сонячних випромінювань, і від того залежить теж симптоматика.
Угу.
Тому якщо в капелюху, але тривало знаходитись, теж певний ризик буде.
Тут вже може бути і не сонячного, а саме теплового удару.
Угу. Мене ще е, так цікаво стало пороздумувати на тему того, яка температура повітря має бути на вулиці, коли це ризиково. Тому що, мені здається, інколи буває оманлива погода, коли вітерець прохолодний, особливо якщо ми там на морі, з моря ж іде вітерець, і в принципі тобі добре, а, і температура може і не надвисока, там не тридцять градусів, але сонце активне.
Угу.
Е, чи тут не є ризик такий, що ми вийшли, та в принципі прохолодно, і не треба ні капелюх, ні нічого такого, а люди все одно навіть за такої прохолодної температури отримують.
Да, і опіки отримують, тому що є саме ось ці а, ультрафіолетові промені, які в цей пік активності, вони небезпечні. Тому навіть там, якщо вище двадцяти температура, то і особливо якщо вітерець, то ще підвищує ризик саме опіків шкірних покровів, тому все ж таки не рекомендується все одно навіть при такій температурі знаходитись на відкритому сонці.
Тобто питання не тільки в спеції, а питання, в принципі, в наявності активності сонця.
Да, да, да.
Угу.
Тобто ці години вони небезпечні для здоров'я, тому бажано утриматись.
Зрозуміло.
Дуже дякую. Дивлюсь, тут в Ютубі нам є коментарі, але насправді по цій темі запитів поки що немає.
Коментарі?
Значить, всім все зрозуміло.
Угу.
Дуже вам дякуємо, Анно, за відкриту тему.
Це добре.
Здається, така, знаєте, тема темою проста, але розуміємо, що сотні тисяч людей, на превеликий жаль, не надають цьому сильного значення.
Ну, завжди треба нагадати, тому що, ну, особливо, якщо це доросла людина, там, здається, це мене не турбується, це там маленької дитини, але ні, це небезпечно як для маленької дитини, так і для дорослої.
А вже ж.
Ризик виникнення сонячного удару завжди влітку є.
Так. Тим паче, що ну, наслідки ж можуть бути, розумієте, втратив свідомість, впав, інсульту, голова і так.
Да, дуже, да.
Ну, тобто, здається, потемні, потемніння в очах, а, а ти не знаєш, де ти будеш, в якому місці впадеш на асфальт головою, і це вже, ну, таке воно,
Да, да.
Ох, вже да, при, пригнітив Ваня.
неприємне. Да, ні, я просто про те, що воно дійсно
<laughs> Свідомо треба ставитись до літа, до сонця, дорогі друзі, піклуйтеся про своє здоров'я, про свій стан, будьте обережними, носіть з собою водичку, капелюх і будьте здорові. Нагадаємо, що ми говоримо про сонячний удар, про симптоми і першу допомогу. З нами дитяча інфекціоністка та педіатриня Анна Гриценко.